вісімсот двадцять сьомий день в Канаді, двадцяте нуль дев'яте двадцять п'яте. Ну, у мене вже по дванадцятій, як завжди, заліз пізно. Зато і спав. Спав сьогодні довго. Дуже гарно виспався. Блін, з якої квартири? Ага, згадав. Я взяв. Виспався, пухнастий, ванну приймав, полежав сьогодні в ванні. Е, до обіду спав. Обіду мені подзвонила з офісу працівниця і каже, там у нас люди заїжджають в одну із квартир, а там холодильник не працює. Ну, блін, буває, пуста квартира, щось там сталося, холодильник згорів, ніхто не знає. Треба міняти. Я зразу її попросив скинути мені е, пусту квартиру, звідки я можу взяти. На, на тому самому поверсі. В основному у нас на кожному поверсі майже по пустій квартирі. І вона забула. Я їй ще раз написав, скинула. Я зібрався і потопав туди. Приходжу, там якраз move-in інспекція, заїжджати будуть. Зібрались заїжджати. І, ну, вони вже були в середині, і там офісна працівниця була з ними, показувала, що там як. І до холодильника. Вона каже, не працює, я там телефон запихала ззаді, фоткала, воно в розетку запхане. Йома, я кажу, ну а рубільник не пробували подивитися? І зразу в сусідній кімнаті там щиток, рубільник, і хтось виключив рубільник. А виключають в основному прибиральниці. Вони просто забули його включити назад. Бо вони коли миють холодильник, вони відкривають. Це може навіть е, ті, що там, що виїжджали з тої квартири, могли це зробити, але швидше за все, це наші прибиральниці. Вони відкривають, і коли дверки відкриті, воно через хвилину, там, через якийсь час починає пікати. Пищати оце сигнал, закриті двері, двері відкриті, і вони оце виключають, щоб їм не пищало, бо вони довго-довго мають його. І що включив? Ох. Але в холодильнику було дві полички потрісканих. Я не, е, офісні працівники, коли люди з'їжджають, вони перевіряють і за все чаржать. Ті полички — це ще не проблема. Я зберіг холодильники старі, і ті полички в мене є, я їх принесу. Але я їх взяв з сусідньої квартири, щоб вже закрити то питання, щоб не створювали заявку. Я взяв з сусідньої квартири і поставив туди. А більша проблема, я не знаю, як вони умудрились, чи там сауну робили вони в хаті, бо меблі, тумбочки під умивальником, ну це ж мокро має бути завжди, порозбухало, дерево порозбухало. Зверху чайник, напевно, щось парувало, вони щось їсти готували, на кухні майже всі дверки пошкоджені. І вони так пошкоджені, вони порозбухали зверху, знизу, всюди, де вода, волога могла попасти всередину, порозбухали, їх треба міняти. Їх треба міняти, бо воно виглядає жорстко.
І І я сказав, ну, ми не маємо таких дверок, це їх треба робити на замовлення, вони зроблять, привезуть, і я їх встановлю. Там вже не проблема, треба під завіси висверлити дірочки для ручок, це вже зроблено. І та, зайняло трошечки часу, після того пішов додому, зробив собі кави з тортиком, заліз в комп'ютер і, і все, і вже сидів вдома. Пішов в магазин, потім прийшовся, щось ще мене хотіли. Перейшовся в магазин, зайшов, хотів взяти собі, що ж я хотів взяти? Хотів, хотів кавуна взяти. Захотілося мені кавуна, а кавуна нема. Є оці малесенькі, малесенького не хотів. Хоча можна було взяти і маленький. Більше нічого не хотів, тож нічого не купив, пішов додому. О, ой, як мене позіхаю, капець, але хоч спав довго. Знов заліз в комп, посиділи, потім вирішив піти поплавати. Полежав в ванні, відпарився, помився і дзвонить до мене Алі, написав, каже, в Tower A знов кондиціонер не працює. Е, ну що, я, я йому вірю, і кажу, йду подивлюсь, пішов подивився, він виключився десь біля восьмої вечора. І я його перезавантажив, запустив. Чому він виключається, ніхто не знає. Ну як ніхто не знає, там попадає повітря. І спрацьовує датчик, нема води в системі, і все, вода потім поступає, але датчик виключив це автоматично цей апарат, і він не включиться сам, навіть коли вода поступить. Треба, щоб людина перевірила, що не так. Вони знають, що там така проблема. І так само тут в Tower B у нас така сама проблема, і нічого не зробиш. Отаке от. Все. Більше нічого такого. Вітали мене з здачею тесту. Тож в мене середнє вийшло шість. І, і, добрий результат, дуже добрий результат. І треба буде зараз починати перекладати документи і все решта потрошки, потрошки. Збирати все докупи. Так що так, а зараз треба йти спати.